Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку в режимчик облога. Каточка вже почата, і ми програємо два нуль. Так, нормально. Один кіл уже зробив, уже добре. Погано трохи, що карта така велика. Поки доїдеш до тої точки. Але я вже перепікуватися не став, мені треба сто п'ятдесят очок набить, щоб завдання виконати. Да, і буде норм. Да, захоплюють суперники точку, поки я там смоководом перестрілювався. І виносить мене релька. Так, поставили суперники купол. Так, знімає мене шафтець. І все. Так, ну не знаю, наші ніби їдуть на точку, але щось не вдається їм таке враження захопити. Не щастить просто чи що. Капець, половину здоров'я зразу страйкер зносить, да і все. От що значить, що тут немає броніка. Капець. Розвалюють мене суперники. Так, і походу зараз буде перше, кажу перше, четверте захоплення вже від суперників.
Звісно, карта була би поменше, то результат був би кращий на твінці, я думаю. Так, все, є в мене вже сосулечка. Треба встигнути її запустити. До того, як суперники точку захоплять. Блін, уже походу... А, наш Васпік поставив. Є захоплення. Нічого собі. чотири один. Я вже щось подумав, що ворожий Васпік бомбочку поставив, вже думаю, ну все. А плик мені. Так, точка А з правого флангу. Виносить мене смоководік. І крім броніка дуже не вистачає модулів захисних на цьому аккаунті. Ну, будемо потрошки грати, потрошки качатися. Так, виносить мене фріз. Не пощастило, якраз під мене він виїхав. Нормальна тема, зловив сосульку. Так, поставили наш купол. Так, і я попав під шар Ареса. Але там це не важливо вже було. Бо якби не під шар Ареса, то мене, мабуть, би бомбочка Васпіка вбила.
Капець, виносить мене рельсуха. Нормально, є захоплення. чотири два рахуночок стає. Я б запустив би зараз усулечку, але <laughs> думаю, що міг би я не пережити того страйкера. Зніс би він мене своєю ракетою, то вже трошки я зажав. Так. Так, грома треба валити і рельсу. Так, і, на жаль, ми програли цю каточку. Так, ну я думаю, я завдання виконав, так що нормас. Йдемо відкриємо контейнери. Так. Чікс. Перевіряємо ще раз. Все забрав. Відкриваємо. Так, на рикошетик випав колір вистрілу. І випав один епічний ключ. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.